Усіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії Варіус. Мене звати Павло Рубежний і я інженер-технолог компанії Іскра в Україні. Сьогодні підсумуємо інформацію про номенклатуру свердл компанії іскра на слайді. Практично усі лінійки свердл інструменту зі змінними головками для операції свердління. Деякі ми з вами оговорили у попередніх відео. Наприклад, такі як SummaCam, двоперові сверла, Logic Free Cam трьоперові сверла, хотів би нагадати про наявність у номенклатурі сверл з одночасним виконанням фаски DCNS та DCNT. Лінійка Sumo Unicam свердло без фланця з використанням стандартних модульних державок, Діапазон діаметрів від 7,5 мм до 25,9 мм та співвідношення довжини до діаметру 3D та 5D. Глибина отвору та розмір обробляємої фаски може Може бути регульований самостійно за допомогою додаткового фланця з пластинами. А також лінійка Sumo Cam DCNT – сверла для попередньої обробки різьбових отворів. Підходять для обробки наскрізного або глухого отвору з фаскою 45 градусів. Метричний діапазон стандартних отворів під різьбу від М8 до М24. Перейдемо до надглибоких отворів. Глибокі отвори визначаються співвідношенням між глибиною та діаметром отвору. Глибина відношення глибоких отворів більш ніж в 10 разів перевищує діаметр, та до 150 разів перевищує коефіцієнт діаметра. Існує три методи глибокого свердління. Свердло для глибокого свердління, назвемо стандартним методом та трубні системи. STS – однотрубна система. DTS – двотрубна система трубні системи дають очікуваний результат там, де це дійсно необхідно, та вимагають ретельного планування усієї оснастки. Але результат це можливість забути про усі складнощі при обробці надглибоких отворів. Всі три методи мають назву лінійок. Неоган свердло для глибокого свердління, які зводять до мінімуму простої верстати. Сумоган висока подача столу, гандріл, для глибокого свердління з однією канавкою, іскар діпдріл, свердло для глибоких отворів зі зміною ріжучою частиною, іскар ДАЖ, глибокі сверла для фрезерних центрів та токарних верстатів. Трайдіп сверла трайдіп. Та головки для глибокого свердління, глибоке свердління або рушничне свердління. Багато хто з вас зустрічав такі види сверл, як рушничні з напальною ріжучою частиною, або монолітні сверла це стандартні рішення для виробництва такого типу операції. Недолік такого інструменту це ціна. Та потреба якісно їх переточувати. Ламання ріжучої частини може призвести до наслідків, які можуть зупинити роботу верстата. У кращому випадку відправити заготовку у брак. Добре, якщо деталь не дорожча за свердло, але частіше на жаль буває навпаки. Іскар пропонує нове рішення у вигляді лінійки Neogan зі змінними пластинами для високої продуктивності та зручності використання. Унікальне легке кріплення пластини зберігає високу точність при мінімальних затратах часу на переналагодження. Змінна частина дозволяє замінити пластину, не виймаючи інструмент з верстата. Діапазон діаметрів від 8 до 12 мм, а виліт 200 та 400 мм. Для забезпечення високих показників точності та широговатості поверхні отвору конструкція пластини передбачає опорну та напрямну ділянки. Пластини легко та надійно закріплюються у корпусі за допомогою одного гвинта. Опорні поверхні пластини забезпечують жорстке та надійне кріплення задля безпечної та надійної роботи. Застосовуються на верстатах різного типу в якості обертового або необортового інструменту. Якщо маєте подібні задачі, звертайтесь до нас, і я впевнений, разом ми покращимо результати обробки у вас на виробництві. На цьому в мене все. До нових зустрічей. До побачення.